Богом покликані. Історія покликаного народу. Епіграф. Закон мора втратить свою силу. Інший закон заволодіє поступово світом. Народ Борисфена буде його носієм, так, як принесе світу приклад достатку і милозвучність мови. Мішель Нострадамус, Центурії, Центурія третя, Катрен 95. Зміст першого відео. Передісторія. Боротьба народу за свою незалежність. Перша планетарна війна. Розпад імперії. Спроба відновлення незалежності. Друга планетарна війна. Партизанська боротьба народу проти армій двох імперій. Проблеми в Східній імперії. Спроби перебудови Східної імперії. Не будемо глибоко занурюватися в історію виникнення нашого народу, його перемог і поразок, а розпочнемо розповідь десь так років за 300 від сьогодення. Це той самий період, коли наш народ втратив свою державність і став колоніально залежним від по-східному хитрої підступної Посковії, яка нав'язала нам свою дружбу і перетворила наш народ в будівничих воїнів і головну рушійну силу для розбудови своєї імперії. Без нашого народу, його творчого потенціалу, ця імперія не відбулась би. І остання війна нашого народу з імперією стала підтвердженням цієї аксіоми. За 300 років існування імперії саме вихідці з нашого народу стали стовпами, опорою і гарантією міцності цієї імперії. Так що там говорити? Навіть мову цієї імперії створили представники нашого народу, що отримали були між своїм народом назву будителів, і придумали цю мову, і хотіли її нав'язати народу. Та в нашого народу вже була мова, і ця новітня штучна мова була відкинута народом, не прижилася. І тоді будителі, а вони дійсно були високоосвіченими діячами науки і культури, адже отримали свої звання і знання в учбових закладах західних країн континенту, перебралися на схід, де і стали затребуваними і вельми корисними для новоспеченого імператора. Багато з них отримало керівні посади в новостворених вищих учбових закладах імперії, стали викладачами імперськими чиновниками, а також вихователями і викладачами майбутніх імперських чиновників і майбутніх письменників імперії.
Так, завдяки представникам нашого народу формувалася майбутня еліта імперії. Кажуть, що учень має перевищити свого вчителя. Та ця аксіома не для східних представників дворянської еліти. Їх ледачий розум і авантюризм не давали їм в повноті осягнути мудрість і науку Заходу, а щоб не давати можливість вихідцям-переселенцям з Заходу і представникам нашого народу отримувати освіту і чиновницькі посади, в імперії був придуманий і насильно нав'язаний принцип осідлості. В імперії все діловодство і навчання дозволялося виключно на штучній імперській мові. Мови народів, що населяли імперію, заборонялися, і їх розвиток гальмувався всіма дозволеними і недозволеними методами. Особливо цинічно і жорстоко переслідувалася мова нашого народу. Якщо хтось намагався розмовляти мовою нашого народу у вищих колах, то такий піддавався зневазі, насмішкам і навіть переслідуванням. А письменників, що наважувалися публікувати свої твори нашою рідною мовою, не тільки привселюдно цькували, а навіть відправляли на каторгу і в тюрми. Отож багато письменників з нашого народу, в яких гординя панувала над розумом, бажаючи мати підтримку від імперської влади, писали свої твори на штучній імперській мові. А так як ця штучна мова мала невеликий словниковий запас, то прийшлося для написання своїх творів запозичувати слова в інших мов, в тому числі і слова нашої рідної мови, що в майбутньому зіграло злий жарт по відношенню до нашої мови, коли споконвічне слово рідної прабатьківської мови стали приписувати імперській штучній мові. Отож, після отримання нашої справжньої державності лінгвістам-патріотам коштувало неабияких зусиль, щоб довести належність слів, що приписувалися імперській штучній мові, нашій прабатьківській мові. Крім мови, переслідуванню піддавалася наша церква, наша справжня релігія, яка ніколи не була залежна від влади. В імперії церква підпорядковувалася державі. Отож імперія ліквідувала нашу помісну церкву, змінивши її на релігійний сурогат державного підрозділу, а в останні десятиліття існування імперії церква взагалі була підпорядкована каральному підрозділу імперії, і всі верховні ієрархи та більшість церковного кліру була таємними агентами цього підрозділу. Хоча офіційно, згідно Конституції, законодавству, церква в імперії була відокремлена від держави, але в дійсності виконувала функцію агітатора в імперії. Її клір міг обиратися навіть у законодавчі органи імперії, тобто церква в імперії втратила свою релігійну моральну сутність. А якщо в державі відсутня мораль, то така держава перетворюється в терористичне угрупування, де закони ігноруються, а вітається сліпе підкорення вказівкам і наказам лідерів цього терористичного угрупування.
Формується культ взаємопоруки і вседозволеності, де особа ніщо, а колектив і його принципи – вершина моралі. Звісно, що після захоплення наших земель імперією найголовнішим завданням імперії було знищення нашого війська. Використовуючи східну підступність і обман, невиконання своїх обіцянок і домовленостей, імперія стала прибирати до рук наше військо. Для цього використовувалися чвари між окремими військовими старшинами, нацькуванням одних старшин на інших, приближенням одних старшин до імперського двору і ігноруванням інших. Наше військо було побудовано на принципі обрання низом всіх своїх старшин на невеликий термін, чим ставило їх в залежність від низів, від простих воїнів. В імперії ж вся військова старшина призначалася імператором і була залежна тільки від нього і його волі. Отож, поки існувало наше військо, при дворі імператора були і наші полководці, а як тільки імперія повністю розігнала і знищила наше військо, то в імперському дворі більше не було жодного представника військової старшини з нашого народу. Крім того, побудова нашої армії і армії імперії суттєво розрізнялися між собою. Наша армія будувалася здебільшого територіально, і кожний воїн мав високу ціну. За хибне керівництво старшина несла відповідальність перед всім військом, тож за невиправдану загибель воїнів старшина могла бути скарана і на смерть. А ось армія імперії будувалася за екстериторіальним принципом. Старшина призначалася згори, від імператора його штабу, і за смерть простих воїнів не несла жодної відповідальності. Тому старшина імперської армії була здебільшого близька до імперського двору, а нижчі чини до дворянства. Так, інколи у вищому військовому керівництві з'являлися вихідці з нашого народу, але це були не наші військові старшини, а манкурти, що втратили зв'язок з народом і вірою, і розумом служили імперії, готові в крові потопити всі визвольні баталії нашого народу. В той же час низова частина старшини у війську імперії і звичайні воїни комплектувалися вихідцями з нашого народу. І ті частини, де відсоток представників нашого народу був високим, і були найбільш дієздатними і професійно навченими в військовій науці. Це і є найголовніше в тому великому бажанні імперії мати в своєму складі ні, не нашу землю, а наш народ, вірніше нашу землю вкупі з нашим народом. Бо без нашого народу наша земля перетворюється в зарослу лісом, чагарниками і бур'янами територію, а без нашого народу в імперії ще не буде і боєздатної армії, а без боєздатної армії не буде і імперії.
В часи, коли імперія ще не захопила землі, на яких проживав наш народ, адміністративного поділу цих земель не було. Ті невеликі містечка і декілька великих населених пунктів не належали до жодної територіальної адміністративної одиниці, а були просто населеними пунктами, де проживали як наш народ, так і представники багаточисельних народів, що з давніх давен жили між нашим народом на Богом даній нам землі. Після окупації наших земель імперія проводила свої адміністративні поділи. Вони не відповідали етнічному складу, але це було навіть на руку імперії, адже вона таким чином носила певні протиріччя між різними етнічними групами, що населяли ту чи іншу адміністративну територію. В доповнення до всього цього хаосу імперією проводилися час від часу переселення представників нашого народу на інші землі імперії, а представників інших народів, що населяли імперії, на землі нашого народу. Цими діями імперія не лише хотіла знищити нашу народну самобутність і народні традиції, а й вкорінити в наші традиції традиції і звички інших народів. Так знищувалися народи імперії і формувався єдиний імперський народ. В той же час імперії роздмухувалися протиріччя між окремими етнічними групами і народами, які мали міцні етнічні коріння. Відбувалося цькування представників одного народу на представників іншого народу, за винятком народу, якого в імперії вважали корінним, хоча так званий корінний народ був зовсім не корінним, бо його представники не мали єдиних генетичних ознак, як це насправді є в справжніх народів, що формувалися тисячоліттями. Представники імперського народу мали риси всіх народів імперії, а також риси тих народів, які вже і не існували. Тут не йдеться про асиміляцію, а йдеться про витравлення з пам'яті згадок про своє справжнє коріння і про належність до вже не існуючих в імперії народів. Таким чином підтверджується та істина, що народ зникає, коли зникає останній носій мови цього народу. Мені можуть заперечити, посилаючись на діаспору в інших державах планети, куди переселилися в різні часи представники нашого народу, і де вони проживають до сих пір, що там збереглася і мова. Так, збереглася, але вона докорінно відрізняється від мови нашого народу, що не покидав своєї землі. Часто ця мова застигла в своєму розвитку або має запозичені слова того корінного чи державотворчого народу, де проживають переселенці.
Можна сказати так, там є мова схожа на мову нашого народу, і є представники, нащадки переселенців з нашого народу, але немає нашого народу. Вони інші і ментально, і духовно. Впродовж всіх років окупації імперією земель, де проживав наш народ, періодично відбувалися прояви визвольної боротьби. Наш народ не міг змиритися з втратою своєї незалежності, тому не було жодного десятиліття, в якому не відбувалися б намагання звільнитися від ярма проклятої імперії. Але всі вони закінчилися каральними експедиціями імперських військ і знищенням бунтівників. Чи не найбільшою перепоною успіху у визвольних баталіях було те, що тривалий час наш народ був поділений між двома імперіями – Західною і Східною. І коли відбувалися визвольні баталії у землях, що були окуповані Східною імперією, в землях, окупованих Західною імперією, відбувалася чергова реформа, і представники нашого народу були зайняті цією реформою, тож не дуже переймалися тим, щоб допомогти у боротьбі своїм братам в Східній імперії. Цим і користувалася влада цих двох імперій, діючи за принципом «розділяй і володарюй». Адже імператорські двори всіх імперій були родинно зв'язані між собою. І якщо навіть відбувалися міжімперські війни, то це були прості сімейні суперечки. У війнах страждали народи, але й не імперські родини. Світова війна, яку згодом назвали Першою світовою, розпочали з причини вбивства найближчого родича імператора Західної імперії, хоча він був і родичем імператора Східної імперії. Але Східна імперія вирішила захистити країну, в якій сталося це вбивство, тож оголосила війну Західній імперії. На той час на Західному континенті вже існували військово-політичні союзи. Тож союзники Східної імперії водночас підтримали імператора Східної імперії, надіючись, що ця війна буде швидкою і переможною. А союзники Західної імперії підтримали імператора Західної імперії з почуття свого союзницького обов'язку. На Західному фронті бойових дій Західна імперія спочатку нещадно гробила союзників Східної імперії. В той час Східна імперія тіснила війська Західної імперії на всій ділянці фронту від Північного до Південного морів. Трагедією для нашого народу було те, що його представники були як в армії Західної імперії, так і в армії Східної імперії. Отож, всупереч волі нашого народу, імперії кинули його в горнило війни. Брат вбивав брата не по своїй волі, а по волі чужих нашому народу імператорів двох імперій. В той час, коли на Східному фронті відбувався наступ армії Східної імперії, на Західному фронті обидва противники не мали успіху в просуванні вперед, і війна перейшла в окопну стадію. Коли час від часу то одна, то інша сторона стріляє і йде вперед, а отримавши опір, повертається на свої старі позиції. І так це продовжилося доволі тривалий час, що деморалізувало обидві супротивні армії. Тоді ж і розпочалися невигідні для обох імператорів процеси бродіння всередині військ і братанням солдат. Це коли вояки двох супротивних армій кидали свою зброю додолу і виходили без зброї один одному назустріч, обнімалися, сідали на землю, ділилися один з одним своїми невдоволеннями по відношенню до свого начальства, пригощали один одного невибагливими солдатськими гостинцями. Невдоволення солдат на фронті передавалося в тил до їх рідних. Ситуація в обох імперіях і в країнах, що були їхніми союзниками, набувала революційного забарвлення. З цим треба було щось робити. Імператор Західної імперії першим скористався з цієї ситуації і направив своїх агентів у Східну імперію з метою організації революційного заколоту. Та в Східній імперії вже було все настільки погано, що імператор сам відрікся від трону. Ті сили, що прийшли до влади, були настільки слабкими і позбавлені твердості, що агентам Західної імперії без надзвичайних зусиль вдалося здійснити урядовий заколот і взяти владу в свої руки. Влада в імперії перейшла до рук напівосвічених і безпринципних осіб, що привело згодом до громадянської війни. Але і в Західній імперії не обійшлося без революції. Але там вона швидко зазнала поразки. Та це привело до того, що багато народів, які входили в цю імперію, отримали свою незалежність, і багато з них створили свої незалежні держави. Отримали незалежність і та частина нашого народу, яка була в складі Західної імперії. А ось в Східній імперії не всі народи оголосили про свою незалежність, хоча саме наш народ оголосив про своє відокремлення від імперії. Та на перешкоді встановлення і укріплення нашої державності постали суперечки між нашими державниками. Одні вважали, що армія нам не потрібна, інші, що треба залишатися у федерації, очолюваною заколотниками, а ще інші вважали, що треба займатися справами житейськими, а не гратися в політику. Отож замість того, щоб розбудовувати армію і будувати дипломатичні стосунки і створювати військово-політичні союзи з західними сусідами, наші політики не завадили розпуску армії, а навіть спонукали цьому. Цим скористалася східна держава, очолювана лідерами заколотників, і їх озброєні загони доволі швидко окупували східні, південні і центральні землі, що населялись нашим народом. А західні землі були швидко анексовані однією північно-західною державою, що відновила свою незалежність після розпаду Західної імперії.
Зробили вони це підступно. Спочатку пообіцяли нам автономію в складі їх держави з умовою, що наша армія віддасть їм всю зброю. Коли ж це було зроблено, просто забули про свою обіцянку і приєднали землі нашого народу до своєї держави, що згодом привело до кривавих сутичок між нашим і їхнім народами, а потім і до окупації їхніх і наших земель Східною імперією. Ще невелика північно-західна частина земель, заселених нашим народом, війшла була в склад Федерації споріднених народів, а коли там проголосили про свою незалежність, армія Федерації не захотіла боронити нас від Західної держави, що вважала наші землі своїми. На той час всі інші землі, що населялися нашим народом, були окуповані Східною імперією, яку відродили заколотники, але вже в іншій формі. Тобто державний устрій був іншим, але суть імперії залишилася тою самою. В цей час на Заході вже декілька років велася війна між відродженою Західною імперією і західними державами, які в Першій світовій війні перемогли цю імперію і привели її до краху. Східна і Західна імперії уклали між собою договір про ненапад, але Східна імперія не була б східною, якщо б по-східному не була віроломною і не готувала напад на Західну імперію і всі країни Заходу на захід від Західної імперії. Може б це їй вдалося, якщо б імператор Східної імперії так не боявся заколоту і не підозрював у цьому всіх своїх вищих військових начальників. Тож, розпочавши терор проти своєї військової еліти, за 3 роки він знищив майже весь свій генералітет. В армії панував страх і непевність в завтрашньому дні. Тобто армія Східної імперії, втративши свій вищий керівний склад, була цілковито обезкровленою. Цим і скористався імператор Західної імперії. Він, не оголошуючи війни, на початку літа напав на Східну імперію, маючи намір до осені захопити увесь промисловий і аграрний захід імперії разом із її столицею. Політичні лідери нашого народу мали надію, що імператор Західної імперії не стане на заваді проголошення незалежності держави нашого народу, яка може бути в союзі з ним. Але це не було потрібно імператору Західної імперії. Він не вбачав необхідності такого союзу, а навпаки вважав, що наші чудові сільськогосподарські землі стануть надійними годувальниками його імперії, а наш народ він вважав за чудових рабів для роботи на цих землях. І тоді наші політичні лідери оголосили про початок масштабної партизанської війни проти загарбників, А в цей час війна вже палахкотіла на сході від наших земель. Армія Західної імперії громила армію Східної імперії і вже була під самими стінами столиці Східної імперії. Та плани імператора Західної імперії не здійснилися. Війна не була завершена навіть до кінця осені, а затягнулася і увійшла в зиму. Зима того року була люта, незвична для солдат Західної імперії. Тож армія Західної імперії стала зазнавати втрат не від ворога армії Східної імперії, а від природи Східної імперії. Як тоді казали, Східна імперія отримала потужного союзника – мороз. В той же час солдати Східної імперії були звичними до холоду, до морозів. Східний імператор, опам'ятавшись від літніх і осінніх поразок, проголосивши тотальну мобілізацію, відновив потуги своєї армії, став завдавати нищівних ударів по армії Західного імператора. Несподіваним союзником Східному імператору і армії стали воїни нашого народу, що оголосили партизанську війну загарбнику, яким на той час була армія Західного імператора. Тож до весни армія Західного імператора відступила, і війна вже велася на східних рубежах наших земель. Західні країни континенту, що вели вже давно війну із Західною імперією, уклали військовий союз з Східною імперією, пообіцявши розпочати наступальні дії на Заході. Та в них ще не було достатньо сил, а кидати своїх воїнів на вірну загибель вони не бажали, що дуже дратувало східного імператора, адже західний імператор міг тримати основні свої сили на Східному фронті і навіть планувати на літо новий свій наступ, але цього разу вже на південь Східної імперії з метою захопити родовища рідких вуглеводнів, з яких виробляли паливо для транспорту і військової техніки. В цей же час у війну вступила потужна заокеанська країна з своїми сусідами по континенту. В цієї країни була потужна економічна база, отож вони стали допомагати Східній імперії обмундируванням, продовольством, військовою логістичною технікою і літальними апаратами. В той же час, коли Східна імперія і союзники все більше зміцнювали свою армію, свій економічний потенціал, Західна імперія все більше обезкровлювалась, зменшувались людські ресурси, та і економічний потенціал не зростав. Наступ на південь Східної імперії генерали Західної імперії провалили. А після нищівної поразки на берегах найбільшої річки на заході Східної імперії провалили, і після цієї поразки розпочався їх відступ, який тривав до повної поразки капітуляції Західної імперії та її розвалу.
За всі роки війни армія нашого народу, що відродилася, спочатку вела безкомпромісну партизанську війну з армією Західної імперії, а коли наші землі окупували знову війська Східної імперії, стали вести війну з ними. На жаль, допоки ще не було переможена Західна імперія, у нас не було жодного союзника, який би міг допомогти нам зброєю і матеріальними ресурсами. Та й коли закінчилась війна, не було бажаючих стати нам на допомозі. Навпаки, нашу війну зі Східною імперією всі вважали божевіллям і закликали нас скоритися і не чинити супротив. Але партизанська війна нашого народу з імперією велась довгих 13 років, а окремі партизанські групи ще майже 10 років після цього чинили супротив імперії. Імперія жорстоко розправлялася з нашими патріотами. Багатьох було скарано на смерть, а інших було ув'язнено в концентраційні табори, що були розміщені по всій території імперії в надзвичайно великій кількості. В таборах були надзвичайно нестерпимі і жорстокі умови утримання, тому в'язні хворіли і гинули як мухи. Лікуванням в'язнів ніхто не переймався, бо вони для імперії були ворогами і непотрібними. Коли імперія повністю задушила супротив нашого народу і вже майже не залишилось надії, що наш народ коли-небудь все ж отримає волю і незалежність, все ж знаходилися пасіонарії, що не переставали вірити в це, і не тільки вірили, але й боролися. З ними імперія придумала іншу кару. Таких стали визнавати буйними божевільними і ув'язнювати вже не у в'язниці, а у божевільні, де їх тримали без суду, практично до самої їхньої смерті. А якщо і в божевільнях вони продовжували свою боротьбу з імперією, злочинці-психіатри призначали їм таке лікування, що вони перетворювалися без вільних овочів. Та все ж, незважаючи на таку жорстокість імперії до нашого народу, супротив і боротьба з імперією не припинялися. В цей же час імперії не все було гаразд, так як імперський двір в основному складався з осіб вже немолодих і не вельми здорових, кожний наступний імператор недовго затримувався на престолі. Така черга смертей імператорів пішла не на користь імперії, адже імперські чиновники не встигали пристосовуватися до кожного наступного імператора, до його звичок і особливих вимог. Економіка імперії зазнавала постійних ударів. Тож імперський двір вирішив, що якщо помре наступний престарілий немічний імператор, наступного імператора необхідно буде призначити молодого. Так і зробили. Як тільки старий імператор помер, новим імператором став 50-річний імперський чиновник, який відразу після коронації об'явив про прибудову імперії.
Та й він не розумів того, що імперію перебудувати неможливо, адже будь-яка спроба перебудови приводить до дезінтеграції і повного розпаду імперії. У всіх імперіях приватна власність є основою підживлення розвитку економіки, але у Східній імперії ще в часи захоплення влади заколотниками приватна власність була заборонена. Продовження буде.